У День пам'яті та перемоги над нацизмом Україна згадує не лише історичне минуле, але й власну боротьбу за свободу. На центральній площі Чернівців представники духовенства, влади, військові та громадськість хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв. Спільно помолилися та поклали лампадки та квіти до стели з портретами відважних захисників. Чернівчани схиляють голови перед усіма, хто став щитом між Україною і злом. Тоді і зараз. Тиша, що пронизує серце. На центральній площі Чернівців загальнонаціональна хвилина мовчання. Схилити коліно, покласти квіти чи лампадку сьогодні люди прийшли до стели з портретами полеглих героїв. Це символ незгасної пам'яті й вдячності тих, хто боровся з нацизмом у роки Другої світової, і тих, хто сьогодні дає відсіч рашизму.
Не пам'ятаючи, не знаючи минулого, ми не маємо з вами майбутнього. І сьогодні в таку чергову річницю страшної трагедії, закінчення, в принципі, війни, але після такої трагедії війни ми святкуємо перемогу над нацизмом. І сьогодні наша Україна страждає від того ж самого ворога, так? Росіянина, який напав нещадно на нашу Україну, і сьогодні гинуть безліч наших співгромадян, це найкращих синів і дочок нашої батьківщини.
Серед присутніх й пенсіонер Петро Олексійович. Попри те, що чоловік має радянське минуле, не тішить себе марними ілюзіями щодо нинішнього ворога.
Наших українців погло дуже багато. Іменно де? Битва за Дніпро. Київ, раз, перша, друга, третя. Всі чотири українські фронти були. Перший, другий, третій, четвертий. Битва на Орлово-Курській дузі. Теж це танкова битва була, але це українці там. Тепер битва за Харків. Все відбувалося на Україні. Наші діти будуть і внуки згадувати, що Україна боролася спокон віков, з тисяча шістсот двадцять шостого року, вроді би, все тільки пригнічення, пригнічення. У них тільки жажда крові, щось якоїсь помсти, щось, щось витворити не те, що як у народі.
Вони полягли за свободу нашої держави в різні епохи і навіть тисячоліття, але з єдиною метою – захистити Україну від зла, і не мають права на забуття. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.